Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Христос народився! Бог нам сьогодні дає чудові можливості слухати Його Слово, тому налаштуймо наші серця на слухання та уважність, щоб почути Божі істини, які будуть змінювати наше життя. Я хочу в вступі розпочати з однієї дуже цікавої історії. Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, двадцять перше грудня. Тоді відбувається виліт космічного корабля під назвою «Аполлон вісім» з астронавтами Френком Борм-, Борманом, Джеймсом Ловелом і Вільямом Андерсоном на борту. Це був історичний момент в історії людства, за яким слідкував весь світ в прямому ефірі. У ході нього люди вперше покинули навколоземний простір і побачили свою планету здалеку. Вперше залишили гравітаційне поле Землі і опинилися в гравітаційному полі її супутника. Неймовірне досягнення, чи не так? Вони летіли так далеко, як ще ніхто не літав. Вони були ближче до місяця, ніж будь-хто інший. І тут, двадцять четвертого грудня, напередодні Різдва святвечір, космонавти відкривають книгу, і в прямому ефірі, який дивилися понад мільярд людей, вони починають читати. В космосі відкривають і читають. <clears throat> На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою. Безодня вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Вони в космосі зачитали перші десять віршів буття і вразили усе людство та прославили Бога, який створив небо та землю. Бог неймовірний. Він з хаосу створив цей неймовірний світ. Подивіться навколо, яка Україна гарна. Подивіться на весь наш світ. Гори, океани. І ще Бог створив мільярди зірок. Безкінечний космос. Масштаби такі великі, що людський мозок він не може збагнути Божого творіння. Він не може збагнути такої величі. І коли ми дивимося, ми можемо побачити, які ми маленькі в цьому світі. Господь Бог, Він великий. І ось як у псалмах написано, Псалом восьмий, перший, четвертий, п'ятий вірш. Господи, владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Ти підняв славу свою понад небеса. Коли я оглядаю Твої небеса, діла рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що проповідуєш його?
Я думаю, ми можемо зрозуміти, хто такий Бог, який він неосяжний та могутній. А тепер я хочу, щоб ми уявили, як Бог може прийти до нас в гості. Як Бог може прийти на землю? Якщо ми подивимось на усе Боже творіння, ми побачимо, який Бог великий, і можна подумати про те, що Бог прийде у цей світ у всій своїй славі, і кожне коліно впаде і поклониться перед Богом, тому що кожна людина зрозуміє, що прийшов сам Бог. Можна уявити, як буде тисячі ангелів, і все буде сяяти. Але я вам кажу, що Бог вже приходив і був посеред нас. Але не так, як ми можемо це собі уявити. Библия довгий час пророкувала прихід Господа як Спасителя Ізраїлю прийде. І ось як пророкувалося. Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Отже, сам мій владика дасть вам ознаку. Ось діва завагітніє і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Ім'я Еммануїл означає «з нами Бог». Або ще одне пророцтво. Ісая, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. І ось як все сталося, як відбулось народження Господа і Спасителя. Луки, другий розділ, з першого по сьомий вірш. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового. Записатися з Марією, зарученим з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Спаситель, який є Богом. Бог, який створив неймовірний світ, створив зорі, місяць, сонце, приходить у світ ось так, без жодної слави, дуже скромно, як, як, як дитя, як звичайна людина у яслах. Він народився у хліві, і там його поклали у ясла. Я вам скажу, що я народився в кращих умовах, в роддомі поряд з лікарями. А Бог народився ось таким чином, у яслах. Це неймовірно. І коли ми це дізнаємось, у нас виникає багато питань. Чому так? Чому взагалі Бог прийшов у світ?
І чому Він себе так понизив? І Библия каже про це. Филип'янам другий розділ, шостий, з шостого по одинадцятий вірш. Він, тобто той, хто прийшов, маючи Божу природу, не вважав посягнути посягнення бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою, мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь Бог. Бог прийшов у смиренні, Він понизив самого себе. Поставив себе на рівні раба. І для того, щоб повністю відповісти на питання, нам необхідно повернутися на самий початок. Бог створив світ, і Бог створює людину. І людина, вона дуже особлива для Бога, тому що людина – це Божий образ. І Бог у такому чудовому великому світі дає людині владу керувати цим світом. Але, як ми знаємо, людина відмовляється і бунтує проти Бога. І тепер ми, люди, живемо без Бога. Ми бачимо, як людство постійно воює, вбиває. І ми це бачимо навіть в Умані. Недавно був прильот, і це теж наслідки бунту, бунту проти Бога. Людина робить багато чого жахливого, і людина сама хоче стати Богом. Просто кажучи, людину захопив гріх. Бунт проти самого Бога. І ми усі підлягаємо покаранню, адже ми бунтуємо проти Творця. Робимо жахливі речі. Ми бунтуємо проти Бога. І знаєте, яке це покарання? Це вічна смерть. Ми усі підлягаємо покаранню. Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх – смерть. Ми підлягаємо смерті через наш гріх. Але на цьому не все. Тому що, начебто, здавалось б, ми грішні, ми робимо багато помилок, ми відмовилися від Бога, ми бунтуємо, і ми маємо понести покарання. Вічна смерть. Крапка. Але давайте згадаємо, що Бог є любов, і Бог дуже любить людину. Бог настільки любить людину, нас усіх, що готовий нас спасти. Ми грішні, і ми прочитали, що заплата за гріх – це смерть. І Бог вирішив, що Він заплатить за нас.
Івана третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог прийшов у цей світ без жодної слави, дуже скромно, як звичайна людина, щоб спасти людство від гріха своєю смертю, своєю смертю на хресті. Бо так Бог полюбив світ, бо так Бог полюбив людину, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Не загинув, але мав життя вічне. Ісус прийшов, прожив бездоганне життя і загинув на хресті за наші гріхи. Чому християнство має символ хреста? Чому хрест – це символ християнства? Хрест – це знаряддя катування людей. Це вища кара у римлян була. І відповідь, тому що ми мали загинути, але Бог на хресті загинув замість нас. Я хочу, щоб ми ще раз прочитали Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш, але вже повністю. Адже заплата за гріх – смерть, але є продовження. А Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Бог нам подарував вічне життя. За нас дали викуп. Слава Ісусу Христу за це. Кров'ю Христа ми спасенні. І ось чому ми святкуємо Різдво. Тому що Різдво – це народження Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб нас врятувати. І тепер дуже важливо, щоб я вам розказав, як ми можемо спастись. Римлянам десятий розділ, дев'ятий вірш. Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, то спасешся. Для того, щоб стати спасенним, нам треба звернутися до Бога, прийти до Бога і покаятися, визнати свої провини, сказати у молитві: Боже, вибач мене грішного, я приймаю твій дар і я вірю. Ісус сказав від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Скажіть, ми втомлені і обтяжені? Я думаю, що так, тому що ми грішні. Прийдіть до Господа, звернімося до Нього. Господь чекає вас. Прийміть в своє серце цю істину про те, як Бог вас любить. Нехай ми знайдемо спасіння в Господі Ісусі Христі. Я закликаю нас до молитви, подякуємо Господу за спасіння від гріха. Амінь.